20 липня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 48-ма серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і цей епізод обіцяє стати справжньою перлиною для шанувальників іспанської драми. У центрі подій – містечко Пуенте-В'єхо, де пристрасті не вщухають, а таємниці минулого тримають у напрузі. Пепа та Трістан знову опиняються в епіцентрі подій, а їхнє кохання проходить чергове випробування, сповнене драматизму та інтриг. Серія вражає майстерно вибудованою історією. Сценаристи вправно переплітають особисті драми героїв із новими загадками, які тримають у напрузі до останньої хвилини. Український дубляж, як завжди, на висоті, голоси ідеально передають емоції персонажів, додаючи глибини кожному діалогу. Особливо тішить, як тонко озвучені сцени між Пепою та Францискою, їхнє протистояння іскрить так, що неможливо відірватися. Не обійшлося й без нових персонажів, які додають свіжих барв у сюжет. Їхня поява обіцяє розкрити старі таємниці та, можливо, створити нові конфлікти. Дивитися 48-му серію варто заради емоційної глибини, несподіваних поворотів і того, як серіал балансує між мелодрамою та детективом. Це must-watch для всіх, хто цінує якісні історичні драми. Підписуйтесь на канал 1+1, щоб не пропустити.